Привіт, я Даня Білий, це Юля Карпова, і ми радіоведучі, які говорять українською мовою.
Я україномовна від народження і придумана я цим світом для того, щоб Даня Білий повноцінно і сповна перейшов на українську.
Ми мали це приховати, щоб ви дізналися про це вже в проєкті. До речі, це проєкт «Говорю». Ми говоримо про перехід на українську мову.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато російськомовних українців вирішили перейти на солов'їну. Утім, багато хто соромиться або ніяковіє, роблячи помилки під час процесу навчання. Тому, щоб підтримати людей, які бажають удосконалити свої навички спілкування, був створений мовний проєкт «Говорю», розповідає керівниця.
Було багато проєктів щодо переходу на українську мову, і ми не єдині, не єдині, хто робили такий проєкт, але єдині поки в тому, що ми підійшли до нього комплексно, до цього питання. Тобто це були і е, відеопередачі, які було розповсюджено у всіх соціальних мережах, у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці та е, на каналі Ютуб.
Крім цього, організатори використали зовнішню рекламу на білбордах у п'ятнадцяти великих містах по всій території України. Також двадцять шість програм проєкту транслювалися на двох національних радіостанціях «Хіт еф ем» та «Байрактар». Ведучими стали відомі діджеї України Юлія Карпова та Даня Білий.
І він був російськомовним. І от з початку вже цієї війни, повномасштабної, він перейшов на українську мову і в ефірі, і в побуті. А Юля, вона з Тернополя, вона з народження україномовна. І от такий тандем вийшов класний, коли Даня намагається говорити, Юля його десь поправляти, десь пояснювати йому якісь... Тобто Даня як приклад того, як людина перейшла на українську мову.
Наталія впевнена, такий проєкт в ненав'язливій формі та за допомогою якісного контенту допоможе багатьом заговорити українською в побуті. Тому зупинятися не планують, а хочуть і надалі розвивати цю ідею. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.